Нам вдалося сьогодні зустрітися з Юлією Тимошенко. В першу чергу ми обговорили виборчу кампанію. Ми привітали один одного з тим, що опозиції вдалося вистояти. Юлія Тимошенко задоволена тим, як опозиція пройшла цю кампанію, що ми пройшли злагоджено, що ми пройшли дуже складний шлях взірцево. При цьому, при всьому обговорювалось питання фальшування на виборчих дільницях, яке зараз відбувається, і це зараз основна причина, чому Юлія Тимошенко продовжує голодувати. Ну і обговорили подальші плани, яким чином працювати новому парламенту, які рішення приймати і як виконувати те, що очікують від нас сьогодні люди.
Я хочу зараз, безумовно, ми звернулися до Юлії Володимирівни з проханням, щоб вона все ж таки припинила голодування, тому що її здоров'я дуже важливо і для партії, я вважаю, що і для України. Але те, як відбувається зараз ситуація в багатьох округах, те, як нахабно, цинічно фальшують результати волевиявлення наших громадян, безумовно, її обурює. І єдине, чим вона може цьому протистояти, це та ж об'ява голодування. Тому, на жаль, ми тут не змогли Юлію Володимирівну переконати, і вона буде продовжувати, поки не буде дана чітка оцінка, в першу чергу, українським суспільством того, що відбувається зараз на багатьох округах, в багатьох регіонах. В той же час я хочу сказати, що вона тримається по-бойовому, настрій у нее бойовий, вона, як і ми, впевнена, що українське суспільство дало оцінку цій владі і що дні цієї влади вже злічені. Вона протримається дуже недовго.
Також ми обговорили,
Ключевое слово. Скажите, пожалуйста, 2 октября вам дали обращение от больных. Когда вы дадите ответ?
також ми обговорили питання, і це особливо цікавило Юлію Володимирівну, питання щодо висновків міжнародних спостерігачів.
Арсений Петрович, если вы слово.
Ви знаєте, що ці вибори були безпрецедентні з точки зору уваги європейських міжнародних спостерігачів загалом щодо якості цих виборів. Вона вже знала, але ми додатково також надали їй інформацію стосовно ключового висновку, який заключається в тому, що ці вибори не відповідали, на жаль, демократичним стандартам, базовим демократичним стандартам. Це міститься в висновку ОБСЄ, це також міститься такий висновок в заключенні найбільшої неурядової незалежної спостережної мережі «Опора». Ми обговорили наслідки такого висновку як для внутрішньої політики України, так і для відносин України з Європейським Союзом. Ми раді також, що у Юлії Володимирівни була сьогодні можливість на запит Європейського Союзу провести зустріч з новим послом Європейського Союзу в Україні паном Яном Томбінським.